Вітаю! П'ятницю, двадцять четверте січня. Готова підсумувати команда Першого Подільського. Що цікавого трапило до поля зору моїх колег? Дивіться за мить. За минулу добу в Україну намагались незаконно ввести техніки на суму один і шість мільйона гривень, повідомила львівська митниця. Так, на пункті контролю Краківець-Корчова затримали водія «Мерседеса», в автомобілі якого виявили понад півсотні незадекларованих моніторів орієнтовною вартістю п'ятсот двадцять тисяч гривень. Водій при перетині кордону обрав зелений коридор, але працівники митниці проявили пильність та вирішили ретельніше оглянути підозрілий автомобіль. Як бачимо, не дарма. Цього ж дня у Краківці митники виявили ще одного правопорушника, який незаконно ввозив в Україну різноманітні гаджети, навушники, смартфони, годинники на суму один мільйон сто тридцять сім тисяч гривень. За обидвома випадками складені адмінпротоколи. Хмельницький обласний центр зайнятості поділився з нашими журналістами списком найзатребуваніших на сьогодні професій. Ними виявились робітничі спеціальності – слюсарі, водії, ремонтники, швачки, працівники сільського господарства тощо можуть легко знайти роботу навіть в режимі онлайн, зареєструвавшись в спеціальному додатку установи. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Майже дві тисячі вакансій налічується у Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Найбільш затребувані на ринку праці спеціалісти робітничих професій – водії, швачки, слюсарі, ремонтники, електрогазозварювальники та фахівці сільськогосподарського напрямку. Ті, хто мають відповідну спеціалізацію, легко знайдуть місце роботи, адже на ці посади наразі найбільше вакансій.
Служба зайнятості продовжує щоденно працювати щодо задоволення потреб роботодавців щодо пошуку кваліфікованих працівників, а також шукачів роботи щодо працевлаштування на ті посади, які влаштовують саме їх. Звичайно, що дисбаланс на ринку праці так і присутній. Сьогодні, на жаль, ми маємо багато кваліфікованих юристів, економістів, а ринок праці все ж таки потребує людину з інструментом, тобто робітничу спеціальність.
Проблема із нестачею кадрів чоловічої статі суттєво впливає на ринок праці. Тож фахівці Хмельницького обласного центру зайнятості активно працюють у сфері підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації, аби забезпечити підприємства працівниками, а хмельничан роботою.
Хмельницька область сьогодні є в п'ятірці лідерів України за кількістю виданих ваучерів протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо говорити про цифру, то це тисяча триста п'ятдесят Жителів Хмельниччини за допомогою ваучера підвищили свою кваліфікацію, здобули новий фах.
Ще один виклик, із яким зіштовхуються фахівці установи – нестача кадрів у сільських школах.
Нещодавно, відвідуючи одну з територіальних громад Хмельницької області, ми побачили шалену нестачу саме освітніх фахівців. Це в одних із закладах освітньої галузі саме Хмельницької області. Освітяни, педагоги.
Знайти роботу стало у рази легше завдяки цифровізації послуг. Відтепер не обов'язково звертатись до центру зайнятості. Наразі з'явилась можливість переглядати вакансії онлайн, зареєструвавшись у додатку установи.
Ми маємо сьогодні говорити про чудовий додаток, який пропонує сьогодні служба зайнятості, який можна завантажити шляхом App Store чи Play Market, а так, для того, щоб користуватися можливістю пошуку вакансій, не виходячи з дому. Адже єдиний портал вакансій, який сьогодні функціонує в службі зайнятості, об'єднав навколо себе п'ять найпотужніших, найбільших сайтів з пошуку роботи в Україні.
Роботу знайти легко, адже фахівці установи невпинно працюють над покращенням послуг, аби хмельничани знайшли гідне місце праці, а роботодавці – кваліфікованих спеціалістів. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Карткою «Національний кешбек» відтепер можна розрахуватися за товари, представлені у відділеннях Укрпошти. Щоправда, вони мають бути вітчизняного виробництва. Всього налічується триста п'ятдесят таких найменувань. Серед них продукти харчування, побутова хімія, товари першої необхідності. Нагадаю, дотепер накопиченими коштами за придбання українського можливо було оплатити комунальні послуги, передплатити періодичні видання, придбати художні марки чи книги, а також задонатити на зе ес у. Громадська організація «Епіцентр дітям» завершила масштабний проект, що охопив сто жінок у чотирьох містах України – Тернопіль, Хмельницький, Ірпінь та Київ. Програма включала психологічну допомогу, творчі майстер-класи, заняття з йоги та навіть театральні вистави. Учасниці отримали не лише підтримку, а й нові ресурси для відновлення та створення соціальних зв'язків. Як проєкт змінив життя жінок у нашому сюжеті.
Громадська організація «Епіцентр дітям» завершила чотиримісячний проєкт комплексної підтримки жінок, який реалізовувався у рамках грантової програми Міжнародного фонду. Проєкт охопив сто учасниць із вразливих категорій населення у чотирьох містах України – Тернополі, Хмельницькому, Ірпені та Києві.
В Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, зокрема на соціально-спортивній школі, проводиться проект, проект, який дуже є на сьогодні важливий, оскільки це перш за все допомога жінкам. Жінки сьогодні під час війни страждають дуже багато, вони відповідальні за себе, вони відповідальні за свої родини, відповідальні за свої діти. І тому ось такий проект був у нас чотири е, місяці.
Програма була спрямована на допомогу жінкам, які залишились у складних життєвих обставинах. Серед учасниць були внутрішньо переміщені особи, дружини загиблих військовослужбовців, а також жінки, чиї чоловіки зараз захищають Україну.
Спочатку, звичайно, що було важко, два місяці поспіль просто сидіти вдома і не знати нічого, в принципі, в, що відбувається в місті, дуже велике з порівнянням того, де я жила, місто. І е, жіночі проєкти було е, чудовою можливістю пізнати саму себе, пізнати е, про стиль, про емоції, просто про життя, як переживати це все. Е, так, це вже, звичайно, що я на початку повномасштабного вторгнення впоралася, звичайно, сама з цим, психологи різні і тому подібне, але зараз є можливість розвиватися, то чому б і ні рухатись вперед тільки далі.
Проєкт передбачав комплексний підхід до відновлення учасниць. Жінки брали участь у творчих майстернях, відвідували театральні вистави, займались йогою та пілатесом, а також відвідували тренінги особистісного розвитку. Усі ці активності були спрямовані на відновлення зв'язку з тілом, емоціями та формуванням нових соціальних зв'язків.
Зустрічі передбачали надання психоемоційної підтримки, зниження рівня тривоги, подолання стресу, відпрацювання технік, які будуть зорієнтовані на можливість опанувати техніки самодопомоги, так, в стресових ситуаціях. Ну і, звичайно, що заняття були орієнтовані на розвиток комунікативних здібностей, розвиток навичок soft skill, soft skill, які на даний момент є надзвичайно важливі в сучасному суспільстві. Ну і, звичайно, що на усвідомлення самої себе, своєї цінності.
Громадська організація «Епіцентр дітям» працює в Україні із дві тисячі дев'ятнадцятого року та зосереджується на підтримці вразливих категорій населення. З початку повномасштабного вторгнення діяльність організації розширилася, включивши допомогу жінкам та сім'ям, які постраждали від війни.
Ми би дуже насправді хотіли, щоб такі проекти продовжувались, тому що е, ти розумієш, що м, ти реалізовуєш якусь свою місію, ти реалізовуєш певну якусь мету, да, і що е, завдяки оцій такій підтримці, завдяки м, е, фінансовим партнерам, завдяки громадським організаціям, в тому числі і нашій громадській організації «Епіцентр дітям», ми е, маємо можливість допомогти чітко, конкретно, не комусь захмарним якимось людям, а чітко конкретним людям, які приходять, розказують, розповідають, дійсно просять про певну допомогу, і вони її отримують, і ти від того насолоджуєшся.
Представники громадської організації «Епіцентр дітям» зазначають, що завдяки регулярності та системності заходів учасники отримали не лише необхідну підтримку, а й ресурси для відновлення. Жінки змогли знайти нових друзів, відчути підтримку спільноти та зміцнити свій психологічний стан. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Жіночі волейбольні команди з чотирьох міст України зібралися у Нетішині. Тут провели тридцять четвертий чемпіонат України. Вісім команд, які посіли перші чотири місця у групах «Схід» та «Захід», під час відбіркового етапу боролися за вихід у фінал. За результатами двох турів буде визначено четвірку найсильніших команд, які і розіграють між собою головний трофей змагань. Хто вийшов у фінал, а хто поступився, знають мої колеги.
Матчі основного етапу тридцять четвертого чемпіонату України із волейболу серед жіночих команд першої ліги провели у Нетішині. Відбулися змагання на арені спорткомплексу управління соціальних об'єктів за підтримки філії В П Х С А Т НАЕК «Енергоатом».
Хмельницька АЕС рада вітати вас на своїх спортивних об'єктах. Я впевнений в подальшій співпраці Федерації волейболу України з Хмельницькою АЕС. Окремо хочу сказати дякую нашим захисникам, нашим воїнам, які боронять Україну і дають змогу сьогодні нам провести даний турнір.
Боротьбу за вихід у фінальну частину змагань сезону ведуть вісім команд, які під час відбіркового матчу посіли перші чотири місця у групах «Схід» та «Захід». На арені спорткомплексу зустрілися представники місцевої команди Києва, Кропивницького та Білої Церкви.
Приємно вражений. Організація приймання туру з вашої сторони Нетішина на великому рівні. Підготовлено зал, умови для суддівської бригади, для гравців.
Цими вихідними гравці місцевої команди «Енергетик ХС Дельта» під керівництвом тренера Сергія Кузьмінчука впевнено перемогли суперника із Білої Церкви «Спортліцей» із рахунком три один. А кияни із команди «Метеор Інваспорт» не залишили шансів команді «Горгона». Із результатом три два вони здобули перемогу.
Гра, якщо чесно, я думала, буде трошки легша. В першій партії ми ще розганялися, трошки зіграв свою роль нерв, тому що ти вдома, не хочеться, скажімо, підвести весь балкон вболівальників, тих, хто прийшов, дочку свою не хотілося підвести дуже. Тому трошечки в першій партії переживала, але потім я вважаю, що ми зібралися, ми змогли показати те, що ми вміємо насправді. Я надіюсь, що надалі змагання такого рівня будуть проводитися у нас.
Змагання пройшли із вісімнадцятого по дев'ятнадцяте січня. На другий день чемпіонату із результатом три нуль команда «Спортліцей» завдала нищівної поразки суперницям з Києва. Місцеві волейболістки у вирішальному таймі все ж поступилися представницям із Кропивницького із рахунком два три. Усі поєдинки відбувались за шаленої підтримки трибун. Вболівальники підтримували місцевих волейболісток та їх суперниць.
Даний захід проводиться вперше за з початку війни. В зв'язку з військовими діями ми не могли проводити, в нас такі були тільки в одному місці, в Чернівцях всі змагання проводилися. Зараз трошки Є можливість прийняти в інших містах, в тому числі і в Нетішині.
Минулорічний призер чемпіонату «Енергетик ХС Дельта» продовжить боротьбу за вихід у фінальну частину турніру. За результатами двох турнірів уже визначено четвірку найсильніших команд, які розіграють між собою головний трофей змагань. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Розмова з батьками чи з психологом. У кожній сім'ї різні підходи до вирішення ментальних проблем. Іноді відверта розмова з одним із батьків може або ж допомогти, або ж навпаки нашкодити. Фахівець допомагає дитині краще розуміти свої почуття, вчить справлятися зі стресом і будувати здорові стосунки з оточенням. Чи потрібно, на думку містян, дитині відвідувати психолога? Дізналися журналісти у щоденній рубриці «Питання дня».
Війна вплинула не тільки на дорослих, а й на найменших українців. Впоратись із ментальними проблемами допоможе кваліфікований спеціаліст. Чи варто, на думку містян, дітям відвідувати психолога?
І батькам теж. Дитині і батькам. Так.
На мою думку, якщо вона щось пережила, якісь стреси і так далі, то обов'язково треба ходити. Психолог допомагає дуже багато.
Ні.
Чому?
Ну, тому що мама психолог з папою.
Звісно, обов'язково треба ходити.
Залежить від того, яка дитина. Я рахую, що до психолога треба звертатися.
А у яких випадках, на вашу думку?
У тих випадках, коли дитина має проблеми в стосунках між дітьми в школі обов'язково, якщо вона не завжди говорить те, що думає, інколи викручується. Треба дитину готувати до дорослого життя.
В теперішній час, коли ми всі живемо в важких умовах і наші діти особливо важко можуть переносити якісь психологічні ситуації, чи які стосуються сім'ї, чи в школі, можливо, в садочку, мені здається, що так, зараз як, ну, як, зараз як ніколи важлива така професія психолога, і, відповідно, мені здається, що чим більше людей зараз звертається до психологів, і важливо, напевно, правильно знайти ту людину, яка знайде ключик до твоєї дитини.
В принципе, да.
Чому так вважаєте?
Ситуация в стране такая. Все діти у нас нервові, тревоги и все остальное. Так что психолог как нужен всем, не только детям, но и взрослым тоже. Все ж ходят, смотрите, хмурые, злые.
Теперішній час, напевно, що потрібно.
Чому так вважаєте?
Просто дуже багато таких вредних звичок в них, що вони не туди, не тим займаються і дуже часто не то роблять, що треба. Так що мені здається, що психолог потрібен дитячий.
Таким цей день побачили журналісти Першого Подільського. На офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах для вас ще більше інформації з достовірних джерел. Тож доєднуйтеся, аби нічого не прогавити. Мирних вихідних і на все добре.